Зараз дуже хороші ціни на ґрунтовики від компанії А Х Т. Я своїм клієнтам рекомендую використовувати ґрунтовий гербіцид від компанії А Х Т Пропазокс з діючою речовиною пропізохлор. Чому саме він? Тому що даний е, препарат буде дуже добре контролювати злакову групу бур'янів і діяти частково на дводольні. І коли у нас будуть обільні дощі, тобто буде промиття гербіцидів, тобто після пропізохлора, після дії буде мінімальна в порівнянні із ацетохлорами. Так як цей препарат працює в більшості по злаковій групі, тобто баковим партнером до цього гербіциду я додаю прометрин. Тут препарат Промекс від компанії А Х Т також. Моя улюблена бакова суміш — це два і два, але можна збільшувати норму до двох з половиною літра прометрина, якщо ви розумієте, що у вас з дводольними є прям шалена проблема. Але в більшості pH робочого розчину п'ять, два і два літра кожного із цих препаратів, і у вас гарна робота.